Кварцевий чоловічий годинник NAVIFORCE Pride. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Та стандартна застібка. Щоб налаштувати стрілочний час, потрібно штифт, що знаходиться посередині справа, витягнути до кінця та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Налаштувавши час, фіксуємо штифт та повертаємо його в початкове положення. Натискаємо на нього та закриваємо до кінця. Щоб налаштувати електронний час, тричі натискаємо нижню ліву кнопку. У нас починають блимати секунди. Натискаємо верхню кнопку, щоб збити до нуля. Нижньою кнопкою перемикаємось правими кнопками. Правою перемикаємось на години. Верхньою обираємо потрібне значення, нижньою перемикаємось на хвилини. Верхньою правою обираємо потрібні хвилини, нижньою переходимо на місяць, ось тут зверху. Так само верхньою регулюємо, нижньою переходимо на наступне значення. Натискаємо знову нижню, налаштовуємо день тижня. Верхньою обираємо потрібний день тижня. Вони у нас показуються англійською мовою скороченнями. Натискаємо знову нижню кнопку. У нас перейшло на секунди, отже ми налаштували основний час. Фіксуємо нижньою лівою кнопкою. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. ес те – це в нас секундомір. Натискаємо верхню кнопку праву, запускаємо секундомір. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Переходимо в наступний режим. Основний час, секундомір, будильник. Щоб увімкнути та вимкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, ось тут у нас з'явилось A L M. Це наш основний будильник. Натискаємо ще раз. Тепер вімкнулось S I G скорочення. Це погодинний будильник. Натискаємо ще раз. Можна увімкнути обидва будильники або обидва вимкнути. Щоб налаштувати саме час будильника, натискаємо нижню кнопку. У нас починають блимати години. Налаштовуємо так, як і основний час.
Годинник також має підсвітку, вмикається верхньою лівою кнопкою. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби.